Дубовик Владислав Володимирович, підготуватися Львівська область, Козира Роман Мирославович.
Вельмишановна голово, члени комісії та всі присутні. Дозвольте представити до вашої уваги основні результати наукової роботи на тему оцінка токсичного впливу пестицидів на едафоценоз методом біотестування. Значення ґрунтової біоти останнім часом істотно зросло у зв'язку з її важливою роллю у формуванні родючості ґрунту, тому що в ґрунті міститься близько 5% едафону. Подавлення ґрунтової біоти впливатиме на продуктивність екосистем та їх стійкість. Робота складається з вступу, чотирьох розділів, висновків та переліку літератури. Об'єктом дослідження було обрано Есеня фетіда, дощовий черв'як. Предмет дослідження – пестициди, урагани, антибур'ян, гербіциди, конфідор, інсектицид та оксиком, фунгіцид. Метою роботи передбачено дослідження екотоксикологічного впливу цих пестицидів на тест-об'єкт. Для досягнення мети було поставлені слідуючі завдання: оцінити токсичність пестицидів на едафобіоту та визначити залежність ступеню летальності тест-об'єкту від концентрації пестицидів. На першому етапі досліджень було вивчено особливості зовнішньої та внутрішньої будови кількості червів та встановлено залежність чисельності тест-об'єкту від типу ґрунтів. За даними відділу агростатистики, на території Кременчуцького району найбільш використованими є пестициди ураган, антибур'ян, конфідор та оксиком. Ураган – гербіцид, який впливає на рослину через судинну систему. Антибур'ян – гербіцид, який впливає на рослину через судинну систему, а також його активні речовини акумулюються в листках, зменшуючи фотосинтез. Конфідор – гербіцид, інсектицид системної контактної дії. Оксиком – фунгіцид широкого спектру дії. Для визначення їх екотоксикологічного впливу на ґрунти на едафобіоту було відібрано три проби різнотипних ґрунтів в околицях міста Кременчука. При оцінці токсичності пестициду ураган на організм дощових черв'яків Есеня фетіда методом біотестування встановлена найменша кількість особин одна у чорноземі і піщаному ґрунті при концентрації 2%, і найбільша кількість особин склала 16 у суглинковому ґрунті при концентрації 0,1%. Під час визначення токсичності пестициду антибур'ян на організмі дощових черв'яків Есеня фетіда методом біотестування встановлена найменша кількість особин одна у піщаному ґрунті при концентрації 2% і найбільша кількість особин 10 у суглинковому ґрунті при концентрації 0,1%. При визначенні токсичності пестициду конфідор на організмі тест-об'єкту визначено нульовий показник у піщаному ґрунті при концентрації 0,1 і 2%. Найбільша кількість особин склала 8 у суглинковому ґрунті при концентрації 0,1%.
Під час визначення токсичності пестициду оксихом на організми тест-об'єкту встановлено нульові показники у усіх типах ґрунтів при концентраціях 0,1, 1,2%. Найбільша кількість особин склала 8 у солонковому ґрунті при концентрації 0,1%. В результаті досліджень встановлено, що використання високих доз пестицидів пригнічують біологічні властивості ґрунтової екосистеми, збіднюють видовий склад, зменшують чисельність і біомасу едафону, і як наслідок пригнічують родючість едафоценозів. На заключному етапі досліджень встановлено залежність летальності тест-об'єкту від концентрації пестицидів. У перспективі планується провести додаткове дослідження з використанням за біотест-об'єкт найбільш розповсюджені серед однодольних і дводольних культурних рослин, пшениці та гороху задля підтвердження достовірності даних результатів. Також тези доповіді прийняті до друку і будуть опубліковані в матеріалах Міжнародної науково-практичної конференції молодих учених і спеціалістів «Актуальні проблеми життєдіяльності суспільства».
Дякую.
Дякую за увагу.
Прошу, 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 прошу. Угу. Прошу.
Херсонська область. Розкажіть, будь ласка, загальну схему вашого експерименту саме.
Сон проснувся.
Як ви так, методику?
Методика? Добре, дякую за запитання. Справа в тому, що аби зробити цей експеримент, мені потрібно було 5-літрові бутилки, обрізається наполовину сама бутилка, залишається лише дно, приблизно сантиметрів 15-20. Туди засипається ґрунт, туди поміщається 10 особин і таких боксів, скажімо так, в мене було 36. Тобто під кожен тип ґрунту, під кожен препарат 3 концентрації. По 9 боксів до кожного препарату.
Угу. Так, прошу, Житомир.
А ви самі працювали з пестицидами, бо це є також дуже токсично для людини, і якщо так, то чим ви захищалися?
Працював і сам, і з керівником. Мені керівник дав вказівки, в джерелах ми подивилися, як саме треба працювати з даними препаратами. Весь експеримент проводився в халаті, з маскою і з захисними перчатками.
Угу. Так, ну, прошу, да, Запоріжжя.
Тишко Валерія, Запорізька область. Навіщо ви вивчали характеристики пестицидів, їх шкоду, адже вони використовуються, ну, в сільському господарстві. Тобто люди вже знають, який може бути вплив.
Угу.
Звісно, дякую за запитання. Ми шукали саме Концентрації пестицидів, які не були б шкідливі до біоти, як наслідок до людини. Тобто ми шукали концентрації, які будуть екологічно безпечними.
А ви впевнені, що ці концентрації, ну, неизвестны ще?
Так.
Як відомо. Заходимо в інтернет, називається Pesticide.ru, і там вся інформація, правда, англійською мовою. Є кілька сайтів довідникових, де всі ці препарати, їм по 20-30 років цим препаратам.
Так, ми саме...
І на червів в тому числі.
Я хочу сказати, що ми саме по цим даним і працювали, і досліджували різні концентрації, тобто виходячи вже з зроблених норм.
А ні, RuPest називається. О, сайт RuPest.
Виходячи вже з зроблених норм, ми перебирали концентрації і знаходили концентрації, які будуть саме для определених препаратів безпечними. І в деякій мірі вони відрізнялися.
Ну, можливо, не так, трошки як ви розказуєте, тому що зараз у мене там є питання до вас. Все, три. Да, прошу, питання наші.
У мене <clears throat> є такі питання. Скажіть, будь ласка, ці концентрації, які є безпечними для едафоценозів, пестицидів, які ви вимірювали, чи будуть вони ефективні для використання за основним цільовим призначенням?
Я зрозумів, я читав рецензію, бачив це питання.
Да.
Можу відповісти так. В наступному році планується проведення ще одного дослідження на пшениці та горох.
Да, але відсутність цього дослідження якраз трошечки ставить під сумнів актуальність вашої теми. Дякую, у мене більше питань немає.
Угу. Ну, у мене питання таке. Ви визначали концентрацію, ви вносили пестициди в ґрунт.
Так.
І концентрація у вас визначалася в чому? В яких одиницях?
В відсотках.
В відсотках на що? Відсотки – це відносні одиниці, правильно?
Так,
Що за 100% брали?
я зрозумів. 100% це була концентрація, яка була зазначена вже на препараті. Тобто, наприклад, для пестициду «Ураган» це 20 мл на 2 літра води.
Літр чого? Води. А черв'яки живуть.
Так. Розводяться препарати у воді, а потім вже оприскуються у ґрунт.
Тобто у вас в ґрунті концентрація інша.
Тобто, ґрунт без добрив, ґрунт чистий. До введення.
Правильно, він був чистий, а ви туди вносите.
Він був чистий, а я туди вніс.
Так от, я вам ще раз скажу, що у вас в ґрунті концентрація інша.
У вас концентрація була. Ви ж на воду рахували, а треба на ґрунт.
У вас на воду, да, ви потім воду в ґрунт, але ж там буде інша концентрація. Я можу взяти стільки ґрунту, можу взяти стільки ґрунту, внести однакову кількість вашого пестициду, розведеного у воді, і отримую зовсім різний ефект. Це ж зрозуміло.
Я зрозумів.
Рупест заходите і читаєте. В даному випадку для червів концентрація визначається на кілограм ґрунту. Міліграм на кілограм ґрунту розраховується.
Я зрозумів, дякую.
До речі.
Да, дякую. Прошу питання, не питання, доповідь, да?
Да.